Співачка Ріанна повідомила про свою третю вагітність на благодійному заході Met Gala в Нью-Йорку.
Ходили чутки про її вагітність, але вона завжди розкриває це дуже несподівано.
Yeah, I mean, I think there was like rumors of her pregnancy, but she always kind of does a surprise reveal.
Не думаю, що хтось очікував цього на Met Gala.
I don't think anyone was expecting that for the Met, but it's so her to do that, to sort of steal the night and have everyone talking.
Це в її стилі – стати зіркою вечора та змусити всіх про себе говорити.
Захід щороку присвячують виставці в Інституті костюма. Цього разу гості одягнулися відповідно до теми «Зшито на замовлення». Вона перегукується з експозицією, присвяченою естетиці одягу афроамериканців. Модний експерт Крістіан Алер особливо виділив образ Зендаї.
Мені дуже подобається Зендая.
I really love Zendaya's look.
Вона обрала традиційний костюм трійку від Луї Вітон, повністю білий.
She sort of did a take on a traditional zoot suit, but it was by Louis Vuitton, all white.
Мені сподобалося, наскільки він був чистим і простим.
I really liked how clean and simple it was.
Він також похвалив вибір репера Асап Рокі.
The Ultimate Flex for the Met by um, this brand called Monk.
Це було щось на зразок спортивного погляду на костюми, що, на мою думку, було справді круто і несподівано.
Um, and it was sort of like a sporty take on suiting, which I think was really cool and unexpected.
Мені подобається короткий костюм Доучі.
Um, I love Doechie's short suits.
Ми побачили багато всіляких силуетів, але я гадаю, що це була справжня тема вечора – костюми в усіх різних формах.
We saw a lot of different silhouettes. Um, and I think that was really the theme of the night, was suiting in all different forms.
Виставка в Інституті костюма охоплює колекцію одягу, аксесуарів, картин, фотографій, декоративно-ужиткового мистецтва та багато чого іншого з вісімнадцятого століття до наших днів. Вона ознайомлює з культурним та історичним дослідженням стилю афроамериканців, у центрі якого дендизм. Експозиція працюватиме до двадцять шостого жовтня. На неї частково надихнула книжка Моніки Міллер дві тисячі дев'ятого року «Раби моди. Чорний дендизм і стиль ідентичності чорної діаспори». А саму письменницю запросили виступити як одного з кураторів.